Христос воскрес, возлюблені брати і сестри! Після свого Воскресіння Господь Ісус Христос неодноразово являвся своїм учням для того, щоб ствердити їх у істинності свого славного Воскресіння. Христос явився Марії Магдалині та іншим жінкам-мироносицям, двом учням по дорозі в Емаус в образі подорожуючого, зляканим апостолам, коли вони закрились в будинку, боячись іудеїв. Сьогодні ж, на восьмий день після свого Воскресіння, Христос стверджує у вірі апостола Фому.
Того ж першого дня на тижні, ввечері, коли двері дому, де збиралися учні його, були замкнені з остраху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам». Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Учні зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дунув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, тим простяться, а кому залишите, залишаться». Фома ж, один з дванадцятьох, який називався Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Після восьми днів учні його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, а вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус перед учнями своїми, про які не написано в книзі цій. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і, віруючи, мали життя в ім'я Його. Євангеліє від Іоанна.
Явившись апостолам після Воскресіння, Христос дозволяє їм доторкнутися до своїх прободенних рук та ребер, щоби через дотик до ран удостовірити їх в істинності свого Воскресіння. Споглядання учнями тіла Воскреслого Ісуса, на якому лишились рани від розп'яття, засвідчило, що Христос дійсно воскрес і воскрес із тим тілом, яке мав під час земного життя. Це було потрібно для того, щоб апостоли утвердили свою віру в Ісуса Христа як Сина Божого та стали непохитними в проповіді Воскреслого Христа. Ісус говорить: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дунув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого».
Преподобний Серафим Саровський повчає, що Христос по Воскресінні Своєму дунув на апостолів і відновив дихання життя, яке було втрачено Адамом, і дарував учням ту саму Адамову благодать Всесвятого Духа. Святитель Іоанн Златоуст доповнює: як цар посилає правителів і дає їм владу ув'язнювати та звільняти, так і Христос, посилаючи учнів, наділяє їх такою владою: кому простите гріхи, тому простяться, на кому залишите, залишаться. Фома, один із дванадцяти, не був присутній при цій події. І коли він зустрівся з апостолами і почув, що вони бачили Господа, він не повірив і дерзновенно сказав, що якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани його від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Тут перед нами постає не образ невіруючого учня Христового, а приклад щирої та чесної людини, яка прагне особисто переконатися у воскресінні свого учителя. Апостол Фома відрізняється від своїх братів-апостолів тільки тим, що, не побачивши явлення Христа, з нетерпінням чекає Його і отримує від Господа. Та коли являється Христос і дозволяє Фомі торкнутися тілесних ран, той восторжено вигукує: «Господь мій і Бог мій». Таким чином апостол Фома став першим із людей, хто визнав Ісуса Христа Богом. Ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, які не бачили, але повірили. Ось як пояснює ці слова святитель Ігнатій Брянчанінов. Цими словами Господь єднає з апостолами усіх віруючих всієї землі і всіх часів. І так дозволяє споглядати події, очевидцями яких були апостоли. Бога, невидимого для тілесних очей, жива віра робить видимим для душевного ока, розуму. Возлюблені брати і сестри, без Воскресіння Христового неможливо пояснити той перелом, який відбувся в душі апостолів та самого апостола Фоми, тому що сам факт Воскресіння Христового – це торжество нашої віри, торжество правди, торжество добрих справ, торжество життя, торжество безсмертя. З пасхальною радістю і істинною вірою вигукнемо разом з апостолом Фомою: «Господь мій і Бог мій, воістину воскрес Христос!»